Колеги, всіх вітаю! Тема сьогоднішньої розмови – чому репетиторство – це професія майбутнього, а не підробіток. Ми сьогодні будемо говорити про репетиторство як про бізнес, а не про хобі, тому що, як відомо, на хобі люди не заробляють, заробляють на бізнесі. Отож, поїхали. Перед тим, як почати нашу розмову, хочу трішки розповісти про себе для тих, хто зі мною мало знайомий або взагалі не знайомий. Мене звати Ірина Ваврик, я репетиторка з української мови, можу сказати, що я ВІП-репетиторка, тому що я саме той репетитор, який вміє дитину зі ста семи підняти на сто вісімдесят два. Це реальні кейси моїх учнів. Подивитися їх можна у профілі Мова ен ем те, залишу в описі під цим відео. Окрім того, я наставниця для вчителів та репетиторів, допомагаю репетиторам, які мають навіть невеличкі, невеличку кількість підписників в Інстаграмі, заробляти від півтори тисячі доларів на місяць. Тому що моя сторінка в Інстаграмі зараз має сімсот двадцять з лишнім підписників і приносить мені, е, трохи більшу за цю суму. І я точно знаю, як монетизувати свій навіть маленький блог. Мій чек за урок індивідуальний зараз тисячу гривень. Я допомагаю вчителям та репетиторам гідно заробляти, і мої цінності в роботі – це чесність, результативність, і я люблю те, що я роблю. Якщо ви тут і зараз, то вас, напевне, цікавить тема, чому репетиторство – це є професія майбутнього, а не просто підробіток. Я можу припустити, що ви вже працюєте в школі і розглядаєте репетиторство як додатковий заробіток. Ви вже, можливо, займаєтеся репетиторством час від часу, але не впевнені, що це може стати вашою основною діяльністю. І третій варіант, ви, можливо, просто шукаєте свій шлях у сфері освіти. Напишіть мені в коментарях, який із цих варіантів про вас. Сьогодні у нас дуже важлива тема, чому репетиторство – це є професія майбутнього, а не просто підробіток. І я буду ділитися з вами такими речами. Я розкажу вам актуальні дані про ринок репетиторського бізнесу в Україні і загалом у світі. Я порівняю фінансові можливості вчителя в школі і приватного репетитора, покажу ключові переваги репетиторства як професії, а також розкажу свій реальний кейс трансформації. Це буду я сама, тому що я поки що є найкращим кейсом свого продукту. І, звичайно, відповім на ваші запитання. Ви вже, переглядаючи це відео, можете в коментарях писати ваші запитання, обіцяю, що відповім абсолютно всім. Отож, ринок репетиторських послуг сьогодні. Почнімо з розуміння того, де ми зараз знаходимося. Статистика каже наступні речі. За останні п'ять років ринок приватного навчання виріс у сорок відсотків, і пандемія тільки прискорила цей процес, а, на жаль, війна продовжила. Глобальний ринок репетиторства, за прогнозами дві тисячі двадцять шостого року досягне двохсот мільярдів обороту. Попит на персоналізоване навчання репетитора зростає швидше, аніж пропозиція таких репетиторів на ринку. Про що це свідчить? Що кваліфікованих репетиторів, які здатні надати якісну послугу, є небагато. І саме тому ви іноді бачите такі процеси, що дитина Переміщається, перебігає від репетитора до репетитора, шукаючи свого того, який може закрити ту чи іншу проблему. І за статистикою зараз більше як сімдесят відсотків батьків середнього класу готові інвестувати в додаткове навчання для своїх дітей. Які є ключові фактори зростання? Конкуренція при вступі до престижних вузів зараз серйозно зростає. І не мені вам говорити, що зараз вступити в кращі вузи країни на бюджет дуже і дуже проблематично. Далі, масова освіта шкільна є недостатньо ефективною, її не вистачає, і саме тому батьки масово набирають репетиторів. Збільшується запит на індивідуальний підхід, а навіть, певне, краще сказати, на індивідуальну систему. Розвиваються онлайн-технології, які роблять навчання онлайн зараз максимально комфортним, а репетиторство максимально доступним. І також зараз зростає різниця між тим, що пропонує школа, і між реальним життям. Тобто, якщо ви репетитор, який готує дитину до реального життя, розвиває софт-скіли, ви маєте і будете коштувати на ринку репетиторів в рази дорожче. Я хочу наголосити, що репетиторство – це не тимчасовий тренд, це масова глобалізація освіти. І репетитор сьогодні – це не просто людина, яка допомагає підтягнути оцінки. Це фахівець, який створює індивідуальну освітню траєкторію і допомагає адаптуватися до стрімкого і мінливого світу. І саме тому це професія майбутнього. А зараз я хочу, щоб ми з вами зробили фінансове порівняння школи і репетиторства, і щоб ви зробили для себе правильні висновки. Отож, учитель у школі має середню заробітну плату від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Іноді це може бути менше в рази, іноді це може сягати до двадцяти тисяч, але середня це така. Вчитель в школі має фіксований графік з обмеженою кількістю годин. Тобто не може бути таке, що, наприклад, там в лютому Ірина вирішила, блін, маловато заробляю, дайте но мені там ще накиньте мені кілька годин, я буду заробляти більше, так? А, чи Ірина сказала, так, все, з лютого в школі мої уроки будуть коштувати ось стільки, хоча до того вони коштували стільки. Дулі з маком, ви не можете такого зробити. Вчитель в школі має додаткове навантаження, перевірка зошитів, звіти, батьківські збори – це все робиться в додатковий час, який, за який вам не платять. Плюс вчитель має можливість відпустки тільки влітку, коли ціни на відпочинок є найдорожчими. А можна відпочивати зимою, весною чи осінню. І вчитель має обмежене зростання зарплати з роками. Вчитель має фіксовану заробітну плату, і там інфляція, не інфляція нікого не обходить, йому отих десять тисяч платять з року в рік. Колеги, натомість, що може репетитор? Репетитор-початківець може брати чек чотириста-п'ятсот гривень, там, мінімум. Репетитор середнього класу бере вже від п'ятисот до тисячі, і репетитор-експерт бере від тисячі і далі. А тепер рахуємо. Репетитор, який працює двадцять годин на тиждень, Зі ставкою беремо п'ятсот гривень, заробляє сорок тисяч. А репетитор, як я, який має ставку тисячу гривень, з тими самими двадцятьма годинами на тиждень заробляє скільки? вісімдесят тисяч, правильно. І це ще не враховуючи можливості створювати групові формати, де двоє-четверо учнів. Звичайно, що ціна в них буде нижча, але сумарно ви за годину будете заробляти набагато більше. Це не враховуючи можливості створювати різних курсів, а, якихось сезонних пакетів пропозицій, тобто все, багато можливостей є, продавати свої матеріали можна. Колеги, тут зараз комусь буде боляче, а тепер поговоримо про стабільність. Насправді стабільність буває тільки в труні. От коли ти вже лежиш там запакований в цьому, в тих чотирьох чи скількох там квадратиках дошки, да, тоді для тебе все буде далі стабільно. До того все, що відбувається, допоки ти не помер, нестабільно. Нестабільно. Все міняється. Ваше здоров'я міняється. Ситуація в країні грошова міняється. Це тільки вам кажуть, що у вас зарплата стабільна. Так, вона не зростає, її зжирає інфляція. І те, що, наприклад, пам'ятаю себе в якісь роки, я хотіла, я думала, блін, я коли буду мати шість тисяч зарплати, так я ж і це, і це, і я собі прям план зробила, що в мене буде, коли в мене буде шість тисяч. Сталося в мене тих шість тисяч. Що я можу? Майже нічого з того, що написала. Тому не купуйтеся на те, що кажуть, стабільність для вчителя – це працювати вчителем в державній школі, бо там стабільно. Що там стабільно? Гробова дошка – це стабільність. Подивімося на цю стабільність очима правди. Я працювала в школі п'ять років перед тим, як повністю перейти на репетиторство. І знаєте, що я зрозуміла? Стабільність у школі – це ілюзія безпеки, за яку я розплатилася своїм же ж потенціалом. Тому тут треба дивитися правді в очі. В нас нестабільна зарплата, в нас зарплата, яка зжирається просто інфляцією. Ми не вільні, ми в системі, яка каже робити так, а не інакше. А репетиторство – це є про повну свободу. Але фінанси – це лише частинка історії. Репетиторство як професія має набагато більше ключових переваг, і про них ми говоримо. Колеги, найперше – це свобода і гнучкість. Ви самі обираєте, як працювати, де працювати, з ким працювати, коли працювати. Це можливість балансувати особисте життя і роботу. Ось я, для прикладу, зараз кожен день робочий у мене починається з п'ятнадцятої, іноді шістнадцятої, а здебільшого з сімнадцятої години. Я працюю дві-три години, решта час, і я розподіляю так, що я встигаю вдома все зробити, я встигаю з татом побути, я багато чого, я встигаю поїхати в місто, прогулятися, відпочити біля озера, подихати свіжим повітрям, поїхати в поле, куди хочу, розумієте? Це відпустка в будь-який час року, а не тоді, коли вам її дають.
Це я, наприклад, Ірина втомилася, ой, Ірочка, бідненька, ти втомилася, давай ти поїдеш в Трускавець на тиждень. Ірочка потелефонувала, забронювала, поїхала на тиждень в Трускавець. Без проблем. І це можливість працювати з будь-якої точки світу. Минулого року, коли я була за кордоном, мені треба було підтягнути деякі мої репетиторські справи. Я взяла з собою просто ноутбук і все, я проводила там уроки. Я сиділа, пам'ятаю, в Боснії Герцеговина, містечко, село Меджугор'є. Я сижу, попиваю собі каву і проводжу урок. Кайф, кайф. Далі це є професійне задоволення, це бачити результати моєї роботи, прогрес мого учня, дивитися на нього. Це настільки мотивує, це настільки надихає, що ну я вам передати не можу. Хто вже оце провідчував, ви мене розумієте. Це відсутність бюрократії та звітності. Всі документи, які вам потрібні, зводяться буквально до листів успішності учня, або, як у мене зараз взагалі, все на Trello. І все. І більше нічого не треба. Це можливість створювати власні методики і підходи. Тобто ти руками тестуєш щось, дивишся, це працює, це не працює. Те, що не працює, викидаєш, те, що працює, вдосконалюєш, докручуєш, щоб потім з того вийшла чистої води тобі методика, і ти могла чи міг нею послуговуватися і давати результати ще більшій кількості учнів. Це робота з мотивованими учнями, які цінують ваш час. Тобто, якщо я бачу на початку, що дитина не вмотивована, що вона, ну, типу, батьки її запхали. Тобто я або не беруся працювати, або я працюю з такими дітьми, якщо саме вони є моєю цільовою аудиторією. І, колеги, те, що мене особливо драйвить, це і професійний розвиток. Різноманітність запитів стимулює моє професійне зростання. А я маю бути завжди на крок попереду, тому це тримає мене в такому балансі, тримає мене в тонусі. Я розумію, що я маю шуршати і розуміти деякі є тенденції, щоби встигати, щоб бути класним трендовим репетитором. А це можливість і вільна моя свобода експериментувати з новими підходами, з новими методиками. Ніхто мене за це, як завуч в школі, по шапці не настукає. Це необхідність освоювати супутні навички. Я би вивчила психологію, та певне, що ні. Але тут, коли я розумію, мені потрібна ця психологія, щоб дитині дати е, кращий результат, щоб вивести її з чогось, о, то ти вчиш з заохоченням. А маркетинг, а комунікації, а продажі – це все, цього всього ти навчаєшся. І це дуже круто, тому що ти з кожним днем зростаєш. І це, колеги, соціальний вплив. Це можливість реально впливати і змінювати життя свого учня. Це встановлювати глибші зв'язки з меншою кількістю людей. Це створювати власну професійну репутацію і особистий бренд, що є мега цінним. Знаєте, як в університеті, спочатку ти працюєш на заліковку, потім вона на тебе. Отут десь така сама ситуація. І також мати статус незалежного експерта в своїй галузі. Це, це мрія. Я не знаю, як ваша, але це моя мрія. Це статус, це визнання, це експертність. Ну, Ну, це мега круто. В школі так не буде. І, колеги, дуже коротко хочу розповісти про свій перший кейс. Це я сама. Звичайно, на програмі «Педагогічний менеджмент» я допомагала колегам підвищувати чек, почати більше і краще заробляти репетиторство. У мене були кейси, де колега забила собі настільки години, що вона відбила собі повністю заробітну плату в школі. Це була пані Анастасія Сердійчук, якщо дивитеся, вам привіт. Так? Але найкращий поки що кейс у своїй програмі ВІП репетитор – це є я сама. Тому що я та людина, яка починала чеком тридцять гривень. Зараз у мене чек тисячу гривень. І я розумію, що це дуже мало. Мені от зараз, якщо сказати правду, мене не драйвить вже ці гроші. Я хочу більше. Я розумію, що я за годину маю заробляти набагато більше, тому що я дуже сильно вкладаюся в це навчання. І я можу і вмію донести цінність клієнту. Я вмію так продати свою послугу, що в мене дев'яносто відсотків конверсій. Тобто з десяти заявок десять у мене йдуть в роботу. Це дуже висока конверсія, і я цим пишаюся, тому що мені вдалося це зробити. У мене зараз безперервний потік учнів. І є учні, яким я вже просто почала відмовляти, тому що не маю куди брати. Я знаю, як брати учнів, я знаю, де шукати учнів, я знаю, коли шукати учнів, я знаю, які пропозиції їм можна зробити. І, власне, я зараз репетиторством заробляю собі повністю на життя. Репетиторство – це є мій основний дохід. І мені вистачає грошей, щоб оплачувати свої навчання, щоб лікуватися, щоб купувати собі оті всі стоси книжечок, які мені дуже подобаються. А починала я все з одного учня. Я довела одного учня не до найкращого результату, але я протестувала свою систему. Потім я набрала вже п'ять учнів. Також були результати, але не були такі круті, які би мені хотілося. Тоді я тільки почала вести свої соцмережі. Далі у мене учнів вже збільшилося, я підняла чек на свої послуги. Пам'ятаю крутий ривок з підняття моїх послуг, це був чек двісті п'ятдесят гривень. І я тоді почала вести соцмережі. Я почала помалу, я робила всі помилки, які тільки можна було зробити. Але зараз я дякую собі, що я не здалася. Я плакала, я кричала, я думала повністю міняти професію. Потім в моєму житті сталася Анастасія Дерлеменко. І саме завдяки їй я побачила свою цінність, я зрозуміла, що я не останній репетитор. Вона підкреслила мені важливість моєї роботи, і я зробила ривок. Відтоді я працюю кожен день. У мене нема такого дня, що я щось для репетиторства не роблю, крім, звичайно, неділі. Я працюю і я бачу, як ця моя праця, мій вклад дає результати. Я не шкодую грошей на свої навчання, бо я розумію, що це мої дивіденди. І саме завдяки тому, що я не шкодувала грошей на свої навчання, я зараз маю такий високий чек.
а, таку кількість учнів і що я не маю вже куди їх брати. Просто. Я працюю дві, три, іноді чотири години на день. Цього мені вистачає ось так. Колеги, я не почала одразу з повного переходу. Я поступово нарощувала клієнтську базу і паралельно я працювала в школі. І я знайшла свою унікальну нішу та підхід, і це допомогло мені повністю звільнитися зі школи і зайнятися тільки репетиторством. Але найголовніше, я не шкодую про жодне своє рішення. І я не розглядаю більше можливості повертатися у шкільну систему. Любі мої колеги, в цій частині я хочу поговорити про популярні страхи, які заважають вам почати. І що з тим робити? Страх перший, а якщо в мене не буде клієнтів? Порада: починайте з паралельно з вчителюванням. Розкажіть по сарафанному радіо, що ви починаєте репетиторство. І таким чином ви зберете, ну, як мінімум, одну дитину. Я починала з одної дитини. Доведіть її до хорошого результату, опублікуйте кейс і на основі цього кейсу починайте продавати далі. Розвивайте свою присутність в соціальних мережах. Вам треба, якщо ви хочете добре заробляти, мати особистий бренд, мати потік учнів, вам треба йти в соцмережі. Треба долати страх, камери, треба йти в соцмережі і проявлятися. В соцмережах можна працювати і не показуючи постійно свого обличчя двадцять чотири на сім. Ви думаєте, я не хвилювалася, я не боялася? О! Перші свої відео я записувала, не знаю, разів, певне, десять чи п'ятнадцять. Можливо, задумайтеся про нішу, де буде менше конкуренції. Другий страх, який вас зупиняє, це я не знаю, як вести свою справу. Я теж не знала. Починайте маленькими кроками, вам не потрібно одразу реєструватися як ФОП. Спочатку зберіть учнів, доведіть їх до класного результату, опублікуйте в соцмережах кейси. Тоді на основі тих кейсів зберіть ще більше учнів, і аж тоді, коли побачите вже якусь стабільність в доході, починайте відкривати ФОП. Беріть ФОП третьої групи, там п'ять відсотків всього-навсього податку, це небагато. Використовуйте якісь готові рішення для організації платежів, для організації роботи. От, наприклад, як я використовую дошку Trello. Попереднє відео, до речі, повністю про дошку Trello, як з нею працювати. Беріть в роботу. І навчайтеся в колег, які вже пройшли цей шлях. Ви можете знайти будь-якого репетитора-наставника, який вже добре заробляє, який вже це все пройшов, це все розуміє, піти до нього в навчання і таким чином зекономити собі час та енергію. Страх номер три. А раптом виявиться, що це не моє. Виявиться тільки тоді, коли ви спробуєте це зробити. Якщо ви спробували, зробили, ага, це не моє, ви тоді можете приймати таке рішення. Сказати, що це не моє, не спробувавши, це позиція, я навіть не знаю кого, це позиція дитини. Так не можна, ви дорослі люди, треба спробувати. Визначте, що вам подобається, а що ні, і зробіть певні висновки. І пам'ятайте, якщо ви не спробуєте, то ви ніколи не дізнаєтеся. І наступний дуже-дуже популярний страх – а що скажуть люди?
Да. От я прийду така вся в школу, завела сторінку в соцмережах, буду там щось показувати, а вони будуть сидіти в учительській і будуть казати: фу, що та Вавричка робить, що вона там таке показує, що вона викабелюється, ой, та ліпше би пішла город посапала, або ліпше би пішла на... і, і, і що то там зробила. Розумієте? Колеги, ваша кар'єра – це є ваше життя. За втрачені можливості будете шкодувати ви, а не ваші колеги. Тому що ті, хто зараз ось так робить, вони не підуть в репетиторство. Вони не будуть проявлятися. Розумієте? Багато успішних репетиторів починали, власне, зі школи. Я є живий приклад, я починала зі школи. Думаєте, мене не обсирали в учительській? Було. Думаєте, мене не кликала завуч і не казала, видали це відео, бо воно компрометує нашу школу, бо типа наші діти тупі, а ми якесь там жартівливе відео зняли. І що ви думаєте, Ірина видаляла? Хоча сьогодні я вже би цього не зробила. Було, через це все я пройшла, і я знаю, що це таке. Коли поза спинами в тебе говорять. Але нічого, потім дивляться на тебе. Потім тобі починають заздрити. А потім забувають за те. Тому що твоя кар'єра, моя кар'єра, це є тільки моя кар'єра. Ніхто не має до неї стосунку. За втрачені можливості буду відповідати тільки я. Я вірю, що ваша найбільша перешкода є виключно у вашій голові. Сприймайте репетиторство не як просто підробіток чи хобі, а як професійний шлях. І ваше ставлення до нього зміниться. Колеги, підсумуємо. Отже, репетиторство – це не тимчасовий тренд, динамічно зростаючий сектор освіти з величезними перспективами. І якщо ви зараз в нього не потрапите, то потрапити в нього за п'ять років буде набагато складніше. Фінансове репетиторство дає значно більші можливості, ніж традиційна робота в школі. І тут ви вже собі самі давайте відповідь на запитання, скільки часу ви готові не оплачувати дітям англійську, не замовляти в ресторані ту піцу, яка їм сподобалася, а брати ту, яка дешевша, купувати одяг в мас-маркеті і той, який дешевший, а не той, який якісний і який вам дійсно хочеться. Відпочивати на городі сапою, а не їхати в Чорногорію. Вибір тільки за вами. Крім фінансів, ви отримаєте свободу, гнучкість і набагато більше професійного задоволення, а це унеможливлює вигоряння. Перехід в репетиторство можна і потрібно робити поступово, нарощуючи клієнтську базу. Більшість страхів можна подолати через планування і поетапні дії. Колеги, я щиро сподіваюся, що я цим відео змотивувала вас стати на шлях репетиторства і відкрити для себе зовсім інші нові можливості. Якщо вам потрібна в цьому допомога, пишіть мені в директ в інстаграмі, я з радістю вам розкажу, як я це можу зробити. Тому що вже зовсім скоро я запускаю трьохмісячний курс на ціле літо, який називається ВІП репетитор, в якому допоможу вам визначити вашу унікальність і стати тим самим репетитором, до якого будуть звертатися і до якого черга буде на півроку вперед. Якщо це вам потрібно, пишіть мені в директ, і я або моя помічниця вам допоможе. Також чекаю ваших запитань в коментарях під цим відео.
Всіх обіймаю, до зустрічі!